Друзі, вітаю! Я розумію, що знімати відео стосовно певних образ в мою сторону і застережень стосовно моїх виробів — це хибна справа, але в даному випадку я промовчати не можу, оскільки це буде означати, що ця людина права, і те, що вона виклала, має якісь обґрунтування стосовно якості моїх виробів. Так от, хочу довести, що те, що я роблю, воно є як у вигляді сувенірної продукції, яка теж є на моєму сайті, посилання є на сайт, є всі сторінки мої, і соцмережі, і YouTube канал, слава Богу, у мене є, і Facebook сторінка з певною кількістю читачів, і в TikTok доволі успішно веду свій профіль, на мою думку. Тому е, всі зауваження, які викладаються, я вже неодноразово знімав відео, як виглядають мої вироби, якої вони якості. Е, всі зауваження оцих диванних експертів, так би мовити, вони не мають під собою обґрунтування. І в цьому відео я хочу показати і роз'яснити, яка, відповід... е, яка відмінність є в моїх виробах, і що я роблю саме те, що я е, показую. Тобто я нічого не скриваю, нічого не приховую. Я розумію, що це, ну, те, що мене видалили з Фейсбука, з певної групи, що це просто прибирання конкурента, оскільки, ну, я, в принципі, є прямий конкурент цієї особи. Тим більше, що вона є адміністратором цієї групи. Але тут ніяких образ в мене немає, я просто хочу пояснити, що я роблю і як воно виглядає, якої воно якості. От і все, що я хочу довести в цьому відео. Отже, бо у мене кілька днів тому заблокували в групі у Фейсбуці мої вироби через те, що я нібито роблю якусь підробку чи, як там було написано, вироби сумнівної якості. Так от, хочу сказати одразу, що в мене є кілька типів виробів. Загалом я спеціалізуюсь на довгоклинковій зброї, точніше не зброї, а напівфабрикати до зброї або репліки. Холодну зброю я не роблю, у мене є відповідні витяги на ці вироби мої. Ну, майже на всі мої вироби є витяги з ен де ка це, що це не є холодна зброя. Тому е, з цього момент закрили ми.
Стосовно якості виробів, в мене і на сайті висять, і я ну, ніколи не, не приховував, що я роблю як сувенірні вироби, так і бойові. Візуально ви їх ніяк не відрізните. Тобто вони не відрізняються майже нічим, окрім якості. Тому, і, звісно, і ціни різні, бо просять мене, багато просять подешевше, і я цю роботу доручив своєму сину, він мені допомагає і робить, ну, в основному він робить сувенірні шаблі. От. Але процес, він дуже довгий, дуже тривалий, як сувенірну шаблю, так і бойову. Ну, звісно, бойову робити набагато важче і обробляти, і шліфувати. І, в принципі, вона, звісно, і гартована в мене, бо ну, не гартована, це буде вже, ну, як сувенірна зброя або шабля. Ось, тому є різні типи шабель, і на сайті в мене висять і сувенірні, і бойові. Основна маса в мене бойових шабель, бо багато замовляють саме їх. Ось. Як перевірити? Я, в принципі, даю на всі свої шаблі, даю гарантію, що я, якщо людина замовила у мене бойову шаблю, вона буде справжньою бойовою, але, знову ж таки, не загостреною. Тобто заточки не буде. Вона буде зведена десь один-півтора міліметри, але не гострена, щоб не підпадала під категорію. Ось, тепер проведемо невеличкий тест. Беремо шаблю, яка у мене йде як бойова. Ось, як бачите, вона рівна. До речі, вона сходить на клін, як і має бути тут біля гарди близько шести міліметрів, сходить на вістря вона до трьох-трьох з половиною міліметрів. От, і тепер починаємо її гнути. Вона рівна. То це показник того, що сталь пружня, що вона тримає навантаження і не деформується після них. Ось, це бойова шабля.
Одразу скажу, по ціні вони від двадцяти трьох тисяч. Це шабля, ну вона ще в процесі. Та, що вирізана на лазері, ось вона. І це йде сувенірна. Ось так само. Вона теж сходить на клін, але має зовсім інші технічні характеристики. От, дивіться. Тобто після того, як ми її хоч трошки зігнули, ось вона, вона не повертається у свою первоначальну форму, у свій первинний стан. Тобто вона не бойова, вона є як сувенірна. От я їх так і продаю, як сувенірну, сувенірну шаблю. Звісно, і ціна набагато нижча. Я розумію, що це такі публікації виставляють конкуренти, бо а, їм не подобається, що я продаю свої вироби трошки, може, дешевше, ніж у когось, може дорожче, ніж у когось, але це моя праця. Я сам оцінюю свій виріб, тому як я забажав, яку ціну я виставив, по такій ціні я їх і бажаю продавати і маю на це повне право. Якщо когось не влаштовує ціна або не влаштовує якість, звісно, ви можете замовити в когось іншого. Але не факт, що воно буде якісніше, ніж ці вироби. Тому всім гарного дня. Бажаю ніколи не писати поганих коментарів лише через те, що ви десь щось побачили. Через те, що вам попався якийсь пост, якась публікація, ви ніколи не тримали в руках цю річ, і ви починаєте писати, що це ерунда, що це ніяка не бойова і так далі, і тому подібне. Зараз ще треба провести тест на рубку, до речі. Це сталева, сталева полоса, це бойова шабля, яка загартована приблизно на п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість одиниць. Дивимось Бачите, вістря ціле, немає ніяких вм'ятин. Дивимося тут в районі Ялмані, да? Це залишки від клею, бо я робив піхви і підганяв дерево під клінок. Ще не шліфував її, тому ось, і ми пробуємо рубати сталеву полосу. Ну, полоса вона не дуже товста. Зараз пошукаю ще щось товстіше, але суть не в тому. Тобто, бачите, клінок, він весь цілий. Тобто вм'ятин ніяких немає. Це каже про те, що твердість достатня. Цілком достатня для шаблі. Можна, звісно, зробити і більш тверду, але в цьому немає сенсу, бо шабля не має ламатись на полі бою, а має краще вона зігнеться, ніж зламається. Ось так. Тому їх дуже твердими ніхто раніше і не робив. п'ятдесятий уголок, п'ять міліметрів товщина. Клінок абсолютно цілий. На уголке, як бачите, вм'ятини. Тобто, про що хочу сказати? Що клінок повністю функціональний. Тому писати в коментарях, що це якась ерунда, лише через те, що ви десь щось побачили, або хтось виставив якийсь пост, не варто. Я взагалі вважаю, що поки ви своїми руками не побачили, не потримали цей виріб, ви ніяк не оціните його. Тому всім бажаю гарних продажів і не сратися в коментарях, а поважати один одного. Дякую за увагу.